Сьогодні ми подивимося, як у кінці 19 століття дві великі країни Китай і Японія почали махати кулаками за Корею. Офіційна назва – Японо-китайська війна. Контекст до війни. 1868 рік. Японія запускає реформи Мейдзі, переходить з самураїв і рисових полів на пароплави, гвинтівки і парові двигуни. Прямо level up. Китай у 19 столітті – стара імперія, яка пережила дві опіумні війни і втратила купу територій, відстала та дуже корумпована. Корея як та сама булочка на столі. Всі хочуть, але вона нікому не дається повністю. Переписка Кореї та Японії, 1876 рік. Корея, давай дружити. Не хочу, бо Китай не дозволить. PS. Тисни і відкриваю торгівлю. Ну тоді добре. Дякую за розуміння. Причина війни. Весна 1894 року. В Кореї починається повстання селян. Тонханське повстання. Причина – податки, злидні, корупція. Одним словом, класика. Червень 1894 року. Корейський уряд кличе на допомогу Китай. Переписка Японії та Китаю. Добре, йдемо втихомирювати. А ми що, гірші? Зараз теж зайдемо з парою дивізій. 23 липня 1894 року. Японія захоплює королівський палац у Сеулі, ставить свого прем'єра і фактично контролює Корею. 25 липня 1894 року. Початок війни. Японський флот нападає на китайський ковшен. Китайський корабель йде на дно. Технічно війна ще не оголошена, але гра почалась. 1 серпня 1894 року. Офіційне оголошення війни між Японією та Китаєм. Війна. 15 вересня 1894 року. Битва при Пхеньяні. Японці розносять китайську армію вщент. Китайці біжать через річку Ялу. 17 вересня 1894 року. Битва на річці Ялу. Японський флот, 12 сучасних кораблів, ламає китайський флот, який тримається старими методами. Переписка Китаю та Японії. Нова техніка рулить! Нам би ще трохи парових кораблів.
Листопад 1894 року. Японці беруть Порт Артур. Красива гавань, тільки тепер японська. Переписка Китаю та Японії після битви. А можна перемир'я? Тільки після того, як ми заберемо ще пару міст. PS. Плаче старими ієрогліфами. Лютий 1895 року. Японія захоплює Вейхайвей, остання морська база Китаю на півночі. 17 квітня 1895 року. Підписання Сімоносекського мирного договору. Умови. Корея стає незалежною, фактично під Японією. Японія отримує острів Тайвань, Пескадорські острови і Ляодунський півострів. Китай виплачує 200 мільйонів лянь срібла компенсації. Але не все так просто. 23 квітня 1895 року. Троїстий тиск. Росія, Франція і Німеччина змушують Японію повернути Ляодун Китаю. Переписка Японії та Європи. Ви серйозно? Ага, бо ми за тебе переживаємо. PS. Тисне кулаки, обіцяє собі помститися. Наслідки. Китай втрачає обличчя. Починаються реформи. 100 днів реформ 1898 року. Але нічого не встигають. Японія злітає в ранг великої сили, мріючи про нові війни. Спойлер: через 10 років буде війна з Росією. Корея стає залежною від Японії, а в 1910 році її офіційно анексують. От і казочці кінець, а хто слухав, той молодець. Японо-китайська війна показала: неважливо, наскільки ти великий, важливо, наскільки ти швидко модернізуєшся. Мораль. Якщо сидиш на старих технологіях, ризикуєш залишитися без штанів і без Кореї.